Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. Хочу сьогодні розглянути питання стосовно колаборантів Мелітополя. Мені під моїм відео про Мелітополь підписниця задала таке питання, щоб я подивилася колаборанта Євгена Балицького та псевдомера, яку поставили зараз проросійську, це Галину Данильченко. Я тільки що зайшла, подивилася їх в інтернеті. Цей Балицький, він колишній депутат. Ну і хочу я про них подивитися. Питає підписниця, чи понесуть вони покарання за все те, що вони для свого міста, начебто цей Балицький, він народився в Мелітополі. Я читала його трішки біографію. Тому давайте подивимося. Поставте лайк, будь ласка, щоб це відео побачило більша кількість людей. Цим ви допоможете каналу, ну і від мене буде щира вдяка. А також підписуйтесь на канал, хто ще не зробив цього. Так, ну що, хто такий Євген Балицький? Давайте так, що він, хто він для України? Хто для України Євген Балицький з Мелітополя? Хто він для України? Ну, це його дім там Мелітополь, да, дійсно. Він там керує маніфестант, тобто має дуже багато можливостей, ресурсами дуже владіє великими. Він там не остання людина, дійсно, він маг, тут чародійник такий, знаєте, він маніпулятор дуже великий. В нього дуже, ну, всі ресурси в нього є, всі можливості, всі ресурси керувати цим містом. Але, знаєте, він такий дуже оманливий, він ненадійний, ну, можна сказати, що його потрібно трішечки, як кажуть, оберігатися, тому що він непредсказуємий, від нього можна що хочеш очікувати. Він оцим всім своїм дійствами, це, знаєте, якісь, ну, певні ілюзії. Він, ну, двохлічна така особа, яка просто, от, знаєте, от, як кажуть, ні вашим, ні нашим, але ж він, бачите, зрадив Україну. Давайте подивимося, ще й відокремився, тобто він перейшов, він е, відокремився від нас, від України. Бачите, відокремився від України, зрадник України, Верховний суд, зірка і Ну, над ним будуть, дивіться, над ним будуть робити суд. Тобто ще трішечки, ще трішечки буде над ним суд. Верховний суд – це карта кармічна. Його просто так не залишать спокої, бачите, тому що тут йде карта суда, сподівання на те, що його, бачите, приберуть. Сподівання на те, що він просто, ну, як кажуть, поставлять його на паузу. Що очікує цього Балицького? Що очікує у Мелітополі Балицького? Яка його доля? Давайте так спитаємо. Ну, що він, що він очікує? Можливо, він на Росію поїде туди, та і все. Що очікує? Яка доля Балицького? Євгена Балицького? Ну, бачите, йому приклад, до нього прикладуть силу. До нього прикладуть силу. Щось авто, бачите, авто або, ну, щось транспорт, транспорт. Дуже швидко і дуже, знаєте, так, ну, це буде таке бешений цей рицарь, це, ну, швидко, так, дуже-дуже швидко. Щось тут, знаєте як, в дорозі, можливо, в дорозі щось. Буде шанс, ну, шанс його, позбавитись його, навірно. Шанс на те, щоб його обезброїти, як кажуть, да? Шанс на те, щоб він склав зброю. Ну, це так, по типу ліквідувати, можна так ще сказати. Карта смерті, бачите? Тобто хтось на нього все ж таки мають наміри, мають плани і на нього чекають зміни. Зміни тут в чому? Е, ну, це нанесення такого удару, це шанс на, ну, можна сказати, і на ліквідацію. Хто знає, що там буде. Але обманним шляхом, обманним шляхом, обманним шляхом. Будуть спроби, будуть, йому потрібно буде, ну, от, вберегтися, але є сподівання, що він, ну, бачите, тобто його, скоріше всього, є сподівання, що йому зроблять бах. Але він дуже обережний, він дуже обережний, прямо після оцих всіх, скоріше, якихось подій, він просто дуже захищається, дуже обережний, всіх підозрює, він такий бивалий.
Захищає свої кордони, він, ну, такий дуже обережний. Що? Але це так все відбудеться швидко, він навіть, ну, не очікує, що може з ним трапитися. У нього дуже великий страх, дуже великий страх, він начебто в нього, він уже боїться бути десь на, ну, на людях або ще щось. У нього якийсь от страх просто. Імператор, обнулення. Ну, там буде другий, буде, як кажуть, щось буде в нього обнулення в цього Балицького. Щось з ним таке недобре може бути. Добре, давайте подивимося. Галина Данильченко. Галина Данильченко. Хто вона? Хто вона? Ну, от яка вона? Що, які її наміри? Які її стосовно України, що вона? Стосовно Мелітополя, Галина Данильченко. Ну, вона там, бачите, керує, справедливість деяку відтворює, да? Вона там успішна, вона там як правлячи, правляча така організація, да? Що вона тут? Ну, звісно, вона там щось управляє, керує, але дивіться, карти. Дорога, або щось машина, дорога, і знову таки карта смерті, бачите? Що тут може бути? Щось із сім'єю може бути, щось сім'я, дорога, якийсь вибух можливий, щось таке, пожежа чи ще щось у домі. Можливо, щось прилетить в дом, в будинок, чи в дім, чи в адміністрацію. Ну, тобто це от карта такого, де от багато чого. Це сім'я, і адміністрація може бути, і все. І це там, знаєте, от вибух, варіантів немає. Варіантів немає, виходу немає. Ну і будуть, як начебто, святкування, її потребуватиме допомога лікарів. Тяжко, але намагатимуться зберігати, намагатимуться її вберегти. Але карта траура, також карта траура. Ну, ангели закликають зупинитися, але людина не хоче, не бажає. Вона вже свою карму напрацювала. Бачите, вона, ну, супротив. Ну, і знову ж таки, знову ж таки очікує башня, ну, от заворушки тут зроблять, тут зроблять.
Зроблять усе можливе і неможливе. Ну, давайте я тепер спитаю, чи понесе покарання, чи понесе покарання за те, за всі скоєні проти, як кажуть, зрада країни, чи понесе покарання, е, ну, от Євгеній Балицький, давайте так спитаю, чи понесе покарання е, зради своєї країни Євген Балицький? Швидко, активно, будуть, буде якийсь наказ. В дорозі, можливо, щось тут зроблять обмеження, якісь будуть обмеження, обмеження. Жінка, щось, можливо, якась тут, знаєте, як щось у нього по типу, вообще, як начебто дві жінки, одна таємна, а можливо, це просто, знаєте, якась жінка щось таємно, якась жінка таємно щось може нанести якийсь удар йому, ну і ще пояса. Ну, от, знову ж таки, карта, понімаєте, показує щось в дорозі, щось дорога, і от швидко в дорозі, щось швидко в дорозі, що буде? Планують. Ну, він дуже обережний, прям дуже обережний. Але, ну, щось йому планують там, розбите серце планують. Я думаю, що він понесе покарання, це сто процентів. Ну, давайте подивимося, Галина Данильченко, чи понесе покарання за зраду і за те, що вона все робить проти міста. Чи понесе Галина Данильченко покарання? Ну, колесо фортуни, тобто тут кармічна карта, яка, попри те, що вона буде там упиратися, відстоювати свої інтереси, очікувати, вона тут дуже багато ще по грошах чого начекала, понімаєте? Тут дуже багато всього по фінансам, тут набрано дуже багато. Ну і по правилам, в принципі, якийсь її шлях чекає на щось буде, на ліквідацію, щось таке буде, знаєте, її приймуть рішення якесь по ліквідації, що тут говорить? Помірність. Або буде тікати десь, або буде тікати, або от, ну, щось у неї буде по помірності. Це трішечки пізніше, можливо, не зараз. Давайте я ось такого оракула спитаю.
Яке буде покарання для Євгена Балицького? Яке буде покарання для Євгена Балицького? Чи буде воно, ну, взагалі, яке буде покарання? Сюжет романтики. Ну, щось там і між жінками в нього не то пальто. Дон Жуан, бачите, знову ж таки, Дон Жуан. Щось його начебто десь... Ну, зараз подивимося, що чекає. Ой. Карта обману. Його щось обмане якась жінка. Якась жінка щось, якусь стратегію ви, е, і знайшла, ну, тобто знайде до, на нього вправу. В дорозі, якась дорога буде, якась дорога, і щось йому от в дорозі. В... Якась жінка щось йому зробить. Знаєте, як пелену на очі на це, і він попадеться, щось попадеться. Ну тут йому, знаєте, тут його в паутину закинуть, тут його, а знаєте, в тенета добрі затягне жінка. На ньому ще й щось є, бачите, щось хтось тикає або ну, в ляльку якусь по типу нього. Ну, щось йому роблять, йому щось роблять, тому що так не може бути. Ну, бачите, тикають йому, вставлять ножа в серце. Лисиця, хитрість, хвороба. Ну, там щось, ото, щось буде. Ну, і от по типу, бачите, карта аборту, ну, по типу якогось поранення. Щось у нього через, можливо, знаєте, через хворобу, щось, можливо, його так станеться з ним. Буде боротися за життя, всі будуть в очікуванні, але прийде, бачите, що. Дивіться, буде боротися за життя, буде боротися, жінка якась буде чекати, очікування, карта очікування. Буде просто тут, ну, очікує, щось будуть вивчати, читати, щось будуть, знаєте, можливо, тут ну, багато прийдеться інформації перечитати, але недобре, недобре буде з ним. Я думаю, що він своє вже зробив. Давайте тепер подивимося. Галина Данильченко. Галина Данильченко, що ж її очікує? Яка ж її доля? Що очікує її? Галину Данильченко.
Що очікує Галину Данильченко? Очікування, щось якесь очікування. Ну, буде очікувати, як начебто, успіху, але буде боротьба, все ж таки буде боротьба. І буде якесь, знаєте, як, ну, тут весілля, да, як щось буде розраховувати на щось нове, щось вона буде розраховувати на якийсь союз, можливо. Буде боротьба, союз за, ну, за саме місто, за повернення, ну, тобто, щоб це все було як і раніше, от, по типу такого. Так, дерево, ми, ведмідь, тут такий, знаєте, захист. Але щось по хитрості, щось по хитрості, і знову карта смерть по хитрості. Дайте, якась буде така хитра смерть. Хитра смерть. Що тут буде за смерть? Покажіть. Знайдуть ключ якийсь. Вночі щось, вночі і буде башня. Як начебто чи серцевий наступ, чи щось таке буде серцевий. Вно, ну, вночі щось молитимуться. Їй потрібна якась, ну тут дуже багато таємниць вийде, розмов. В общем, будуть, там багато дуже таємниць, якихось новин вийде, яке, в общем, вона буде в розпачі, чуть ли не серцевий напад буде, якийсь обман, щось її обмануть, якийсь чоловік, якийсь Дон Жуан її обманить, якийсь чоловік, і щось дорога, якась дорога, що тут у дорозі для неї? Ну, допомога вищих сил потрібна їй буде. Мужчина якийсь їй поставить, дивіться, поставить паутину, тобто за, ну, затягне її в якісь оборудки, затягне її чоловік якісь в оборудки, ну, і її виметуть, її приберуть. Мітла, що тут? Блок, тобто все, все, її, як кажуть, закрили. По закону, дивіться, її можуть посадити, дійсно, по закону її можуть посадити. Блок, закриття, да, і закон. Сім'я, переворот, бумеранг. Ну, вона отримає свій бумеранг. Вона отримає свій бумеранг. Тобто карма буде сто відсотків. Нею керують, розумієте? Нею керують. Не... Ось дивіться, карта груза, карта груза, тобто вона там погрузла повністю. І її отак нею керують там. І вона керує, і нею керують. Риби це, ну, це добробут, це гроші.
Тобто там усе йде керування, там вони отримають по, по заслузі. сто процентів отримають по заслузі. Ну, ось такий вийшов у мене розклад, хто зна. Ем, все ви бачили, витягувала карти при вас, тому е, усім зрадникам, усім тим, хто робить справи, брудні справи. Зараз у нас, ну, світ відбувається дуже все швидко. В нашій помірності, в нашій а, такому житті в нас все відбувається дуже швидко. Карма наздоганяє людину дуже швидко і б'є по голові моментально. Тому я вважаю, що ну, розплата буде, тут сто процентів буде розплата. Тому подивимося, що буде. Поживемо, побачимо. Так, все, на все добре. До наступних включень.